Удар. І Олександр Мартинов пробігає. Матвій Плужник. І він розіграє на ліву. Любименко пробиває у протистояннях із колективом Олександра Нехаєнка. Аптім наразі після п'яти матчів четвертий. Чечеринда. Чечеринда зі штрафного, друзі, влучає м'яч по поперечині воріт. Чечеринда. Проскочив Олександра Майстренка один в один на Рослікова. Рослікова також удар з лівої. А ось тут уже вигравали у Аптім чотири один. Касянчук м'яч від нього відскочив. Всеволод Сидоренко виводить відразу на рандеву. Здорово! Лепеляк. Так, стосовно порушень правил в номінальних господарів, зараз уже рефері підказує три порушення. Друзі, три порушення у підопічних Олександра Кульши. Зараз один із гравців цієї команди заробляє на собі фол. Це Василюк, і Микола Касянчук збиває з ніг опонента. Цепенюк. Друзі, знову Микола Касянчук. А Микола має жовту, все, вилучено Касянчука. Ось такі дві жовті картки до пасиву Касянчука, друзі. За буквально хвилину виходить, і він м'ячем заволодів. Вкидає кіпер для Дмитра Любименка. Любименко, Любименко. І зараз настигає. Їх е, тут ніяк не обділено. Кутовий було виконано. Плужник. Матвій Плужник низом і в один дотик. Це гол. Олександр Майстренко під поперечину. Гол від Agents один нуль. Майстренко гол із передачі до половину Мартинов ліворуч. Артем Марчук один в один Цепенюк. Прокидає м'яча Марчук. З першої спроби не пройшов опонента. Артем. Один із двох наразі найвлучніших. І Роман Цепенюк просить вантажити. Це робить партнер, м'яч доходить. Доходить до Цепенюка, але він опустив на газон і далі через пас ця атака продовжується. Пиляк, Пиляк заряджає. Нам на ньому Сидоренко. Артем Марчук уперед грає, боротьба Любименка. Обійняв і Любименка, і сам упав врешті Бакум. Фол. Жовта картка для Максима Бакума за Аптім. П'ята хвилина по перерві. Перше порушення. Для підряд Чечеринда. Василюк на розіграші. Василюк низом направо. Удар від Чечеринди. Три.
Закревський. Василюк. Ліворуч. Бакум. Бакум через Пасанишку виставив ногу і... М'яч у кепа він забивається. Гол Дмитро Любименко. Дмитро Любименко в кут гол. два нуль. Дмитро Любименко відзначається на двадцять дев'ятій. Зараз вибиває м'яча трохи подалі від володінь свого кіпера Дмитро Пиляк. Опускає на газон Артем Марчук. Видає своєму голкіперу Дриню. Артем Дринь високо. Закревський виходить і асистує Анишко, друзі. Виходить і асистує Анишко голкіпера Аптім Дмитро Анишко. три нуль за агентами. Невдовзі Закревський. Закревський встигає. А зараз два в один у Аптім. Є підтримка. Грачов. Грачов віддає Василюк. Гол Василюк. В кут низом, друзі. Перший гол. Аптім проводить один три рахунок. Олександр Василюк. Пиляк тягне уперед. тридцять секунди. Читає Любименко, втім не заволодіває. Пиляк. Бакум. Пиляк. Наткнувся на агента. Забрали Артема Марчука. Виведено на момент. Артем Марчук оформить чотири один. Агенти знову попереду з різницею в три голи. Марчук чотири один. чотири один.
Постав м'яч, постав.